Шановні отці, сердечно вітаю вас з нашою спільною літургією. Сьогодні всі ви сповідалися в своїх гріхах у духовника нашої єпархії. Сьогодні всі ми з вами причастилися від єдиної чаші Христової. Сьогодні ми видимим чином явили між собою єдність. Єдність, яка завжди є в церкві. А хто цю єдність порушує, той виходить із церкви і полишає її. Всі ви служите у себе на парафіях, і в цей непростий час, коли наша церква знаходиться під зовнішнім тиском, на ваші плечі Господь поклав особливий хрест. Хрест, якого сподобляються не всі священнослужителі у цьому світі, а лише ті, які живуть у такий незвичайний, але благодатний час, в який живемо всі ми з вами. Коли відбуваються трагедії, проблеми в суспільстві і в церкві, віруючій людині властиво шукати провину у цих трагедіях у собі. Так було з самого Ветхого Завіту. Коли щось відбувалося в житті народу, Бог через пророків вказував на ті гріхи, в яких треба людям покаятися, щоб попущення Боже, біда була віднята від того чи іншого народу чи суспільства. Ми пам'ятаємо про Ниневію, яка покаялася, і Господь відняв знищення її. Народ покаявся. У вретищі і пеплі склонив свої голови перед Богом великим, розідрав свої ризи, постився 3 дні, навіть худобу свою постив, не давав їсти нічого, покаявся перед Богом, і Божий гнів було віднято від ніневітян. Але по-іншому було в інших містах і народах, де кара Божа прийшла і знищила всіх аж до кінця. Властиво віруючій людині шукати в собі причини своїх бід і індивідуально, і в суспільстві. Сьогодні зібрано духовенство Черкаського благочинного округу і Чигиринського благочинного округу. Загалом в Черкасах та Черкаському районі, а також в Чигиринському районі служить 60 священнослужителів. 60.
Протягом останніх років від нас пішли всього двоє священників. Один в Черкаському благочинні, один в благочинні Чигиринському. Всі залишилися вірними, всі залишилися з правильним розумінням, де церква, за яку треба триматися і з якої виходити не можна ні в якому разі. Сьогодні духовенство цих двох благочинь сповідається у особистих гріхах перед духівником. В кожного з нас є особисті гріхи, як у кожної людини. Бо будь-яка людина грішить, і віруюча від невіруючої відрізняється тільки тим, що віруюча, вона завжди пам'ятає, що є Бог, і треба буде відповідати. Навіть коли віруюча людина грішить, навіть коли священник робить щось проти волі Божої або свого покликання, він розуміє, що він робить неправильно. І душа його скорбить, і сумління його мучає, поки він не посповідається і не виправить своє життя. Ось так відрізняється віруюча людина від невіруючої. Іноді нам закидають: ви там фарисеї, грішите і каєтесь. Грішите і каєтесь. Так, ми грішимо, бо ми люди. Але ми каємося, тому що ми Божі люди. І ми хочемо на небо. І ми хочемо бути з Богом. А ті, хто закидають, грішать повною мірою і не каються, і не розуміють, що це таке. Сьогодні духовенство сповідалося в особистих гріхах. Але, мабуть, є ті гріхи, які відносяться саме до нас як духовенства, а не як до простих людей. Ті гріхи, які властиві саме духовенству, і за які ми будемо потім перед Богом відповідати як священнослужителі. Інші люди таких гріхів не мають і відповідати за них не будуть. Але ми, священнослужителі, будемо відповідати, тому що в силу нашого покликання ми взяли на себе хрест і відповідальність, якої немає у простих людей. І коли ми розмірковуємо над тим, а що ж відбувається в нашому суспільстві, чому церкву гонять, чому хочуть її повністю знищити, Відбирають храми, планують прийняти закон про заборону Української православної церкви. Ось зараз черговий апеляційний суд прийняв рішення відібрати землю соборного парку, тут, на якій побудовано собор. Відбувається страшне, що відбувається у нашому суспільстві. Ми подумати не могли, що таке буде. Але відбувається. І кожна віруюча людина повинна спитати у себе, а в чому я можу бути винний, що таке відбувається. А ми, священники, повинні спитати у себе, в чому наша провина саме як священників, що Господь попустив таким випробуванням і для нашої церкви, Української православної церкви, історичної церкви нашого народу, і, в принципі, для всього нашого народу. В чому наша провина? Є вона? Звісно, вона є. І вона відрізняється від наших особистих повсякденних гріхів, як у будь-якої людини. Наша провина як священників, а чи були ми справжнім священством для свого народу? А що таке справжнє священство? Чого вимагає від священника Господь? Який хрест покладає на його плечі в таїнстві хіротонії? Не лише бути благочестивим і виконувати заповіді. Такий хрест несе будь-яка віруюча людина, будь-який християнин. Який хрест покладає на священника Господь? З одного боку, ми повинні бути християнами справжніми, а крім того, ми повинні виконувати все те, що ми виконуємо як священники, але від всієї душі і всього серця. Те, що ми робимо як священники, ми повинні робити від всього свого серця, сумління і розуму. Якщо ми будемо так жити, так служити перед Богом, народ навколо нас буде спасатися тисячами, десятками тисяч. Кожна наша парафія буде великою парафією і буде звеличуватися за рахунок тих людей, які будуть приїжджати в ваше село, щоб почути ваше слово і попросити вас про молитву.
Ми можемо таке служіння бачити на прикладі святих праведних священників, не преподобних, не ченців, не монахів. Ніхто від нас не вимагає стояти 1000 днів і ночей на колінах на холодному камені, як стояв преподобний Серафим Саровський. Ніхто не вимагає від нас стояти на стовпі все життя, як Симеон Стовпник. Ніхто не вимагає від нас парафіяльного священства. Господь не вимагає залишити все, і сім'ю, і достаток свій, і дома свої, і дітей своїх, і йти в пустиню спасатися, молитися цілодобово. Ні, не вимагає Господь. А хоче лише, щоб кожен з нас на своєму місці сумлінно і по совісті робив те, до чого ми покликані. Хто так робив? На кого нам дивитися? Святий праведний Іоанн Кронштадтський, святий праведний Іона Атаманський Одеський. Чим вони відрізнялися від кожного з нас? Великими подвигами, пустельним уєднанням, постами по 40 днів? Ні. Це були звичайні парафіяльні священники. Але біль кожного парафіянина вони відчували як свою. Але кожну молитву не тільки на літургії, а яку читали із требника, чи то при хрещенні, чи то при вінчанні, чи то при молебні, чи панихиді, вони читали від всього серця. За кожне ім'я в кожній записці вони молилися, як за свого рідного брата чи батька. Навіть коли не знали, за кого особисто моляться, серце їх рвалося за паству молитися. Про святого Іону Атаманського, Одеського розповідали ще за його життя. Він служив в Одесі в припортовому храмі святителя Миколая Чудотворця. І коли починався шторм на морі, буря, будь то вночі чи вдень, він швидко біг до церкви, відкривав її і ставав на коліна перед престолом, умоляв Бога, щоб ніхто на морі не загинув у цей час. Скільки йшла буря, стільки він і молився, щоб ніхто не загинув. І по історичним свідченням людей того часу, хоча й були аварії кораблів на той час, але дуже мало гинуло людей. За них молився Іона Атаманський.
А крім того, він, як портовий священник, ходив у всі притони, де там водили досуг свій, портові грузчики, люди, які просто жили в порті, як тоді казали, весь непотріб суспільства. І він йшов до них і проповідував їм, і любив кожного з них як власного сина. Він виконував все, що від нього вимагалося його саном, на совість. Святий праведний Іоанн Кронштадтський. Чи чули ми про великі подвиги цього святого аскетичні? Ні, мабуть, не чули. У інших святих набагато величніші і значущі аскетичні подвиги були. Але святий праведний Іоанн Кронштадтський кожну людину пропускав через своє серце, кожну требу, кожне богослужіння звершував від всього серця. Кожне слово із требника він читав зі всією увагою і з прикладанням сердечної своєї чистоти. Ви, мабуть, чули цю історію, яка відбулася у 19 столітті, коли жив на парафії священник один і випивав. Трошки, іноді не трошки, але випивав. І ось парафіяни зібралися, особливо заможні, поїхали до митрополита: змініть нам, будь ласка, батюшку, бо цей випиває, дайте нам благочестивого. І митрополит вже зробив указ, але ще не підписав його, він лежав у нього на столі, на підпис готовий. І сниться митрополиту вночі три рази один і той самий сон. Як оточують митрополита дуже багато людей, тисячі, десятки тисяч людей. І всі вони знедолені, всі вони голодні, всі вони якісь побиті, деякі втоплені в морі і піднялися з пучини. І всі вони, як один, вимагають від митрополита: не чіпай цього батюшку, він молиться за нас. Хай він молиться, не вбирайте його нікуди від престолу Божого. Три рази такий сон снився, і митрополиту нічого не залишалося, як зранку призвати цього батюшку до себе і попитатися в нього, як він живе і що він робить на тій парафії. Батюшка покаявся одразу, покаявся у своєму винопитті, то, що він п'є, буває.
Але коли доскіпливо митрополит в нього почав випитувати все його життя, єдине, що сказав батюшка: я молюся за всіх, за упокій, ім'я якого хоч колись почув, чи мені подали записку. За всіх тих людей, за упокій яких я хоч раз поминав когось. Митрополит зрозумів, у чому справа, і цьому батюшці про це розказав. Цей батюшка був настільки не просто здивований, а все його єство перевернулося від цього сонного видіння, яке було у владики. І він облишив свою пристрасть, він перестав пити, він повернувся на свою парафію і так і продовжував молитися за всіх, за всіх за упокій. Але для нас повчання в цій історії те, що сумлінна, сердечна, уважна молитва священника, навіть того священника, який по-людськи має якісь людські гріхи, але виконує те, що на нього покладено як на пастира церкви, молитва ця досягає Бога і творить чудеса. Хочемо бути справжніми пастирями. Давайте сумлінно виконувати те, що від нас чекає Господь. Кожне богослужіння, кожне чинопослідування, кожну молитву, чи то у когось вдома, чи то в храмі, будемо намагатися звершувати від всього серця. Навіть коли нас не просять молитися за паству. Коли почуємо, що хтось потребує нашої молитви, будемо молитися. Якщо ми будемо так робити, ми станемо справжніми батьками для своїх парафіян. А батька будь-яка людина віруюча відчуває. І батька свого віруюча людина ніколи не покине. І навіть якщо у священника, який є батьком для своїх парафіян, справжнім духовним батьком, який любить парафіян і молиться за них, навіть якщо в такого священника відберуть храм, то він поклониться земному престолу, залишивши його тимчасово на опіку ангела-охоронця цього храму, і піде разом зі своїми парафіянами, дітьми своїми, в якесь інше пристосоване приміщення, і там буде продовжуватися духовне життя. Не буде ні відчаю, не буде ані остраху, ані униння ніякого, бо храм то стіни, а церква то діти і батько.
Якщо ми чуємо, що люди уходять із храму, від священника, особливо під дією сучасної пропаганди, оскільки нам намагаються постійно духовенство нашої церкви закинути помисли нашої якоїсь меншовартості, провини, а нашим парафіянам осуду свого духовенства і своєї церкви в тому, в чому провини нашої немає. В іншому, от в цьому, про що зараз ми говоримо, в цьому провина є, а в тому, що нам закидають, провини немає. І якщо люди уходять від священника, священнику нічого роптати. Якщо вони пішли, значить, священник не став для них батьком, бо від батька не уходять під дією пропаганди, скільки б її не вилилося брудним потоком з телевізору чи з інтернету на паству, справжня паства, яка відчуває священника як батька, не уходить від батька, а його слухає. І якщо ми в чомусь згрішили, а ми згрішили, бо багато в чому останні декілька десятиліть благополучних для церкви, для суспільства забули про головне своє покликання. Багато хто забув. Ну, так буває у благополучний час. То треба зараз все це повертати назад і наверстувати. І кожну людину, кожного парафіянина чи парафіянку любити. І не на показ, не для того, щоб показати, як сектанти роблять, ось які ми такі бомбардування любов'ю будемо робити, щоб ви нас не полишили. Ні. А по-справжньому молитися і серце віддавати своїй пастві. Навіть в тому випадку, коли паства нас полишила за наше нерадіння, і коли ми не були батьком для пастви. Але зараз, якщо такі ситуації є у священника, перед престолом на коліна ставати і молитися за всіх тих людей, введених в оману і заблудших, які і за нашого нерадіння, і за нашого небатьківства полишили церкву, хоч і тимчасово. Ось в цьому нам, священнослужителям, треба каятися. І якщо ми будемо в цьому каятися від всієї душі і від всього серця нашого, то повернеться милість Божа і до своєї церкви, і до свого народу.
І знов повернеться життя, коли пастирів будуть поважати і любити, а суспільство буде триматися на церкві, як на кістяку свого буття. Господь має силу це зробити, але для цього потрібне наше з вами духовенство покаяння. І нехай цей Великий піст стане для нас з вами добрим залогом і початком цього покаяння. Ще раз вітаю вас зі спільною нашою літургією, сповіддю та причастям. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.